Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про нервові хвороби. Найближчі 20 хвилин саме їх ми будемо обговорювати з нашим гостем. А ним сьогодні є лікар-невролог Вінницької обласної психіатричної лікарні імені Ющенка Дмитро Верхоланцев. Доброго дня, пане Дмитро.
Доброго дня, Ірина.
Ось такий молодий у нас лікар. Дмитре, скажіть, будь ласка, останнім часом, чи спостерігаєте ви як лікар-невролог зростання кількості нервових хвороб серед людей, які до вас звертаються, скажімо, і які це хвороби? Які хвороби виходять на перший план у зв'язку з війною?
Напевно, я не помилюсь, якщо я відповім на ваше запитання так, враховуючи щоденну лікарську практику, відгуки колег, також якщо читаючи якусь медичну літературу, якісь наукові статті, ми спостерігаємо, що тенденція до зростання в останні роки неврологічних захворювань зростає не лише в нашій країні, але й в країнах Європи та світу. Якщо ми торкнемося лише нашої країни, повномасштабна війна, вона конкретно відразилася на наших пацієнтах, на наших людях. І можна сказати, що в структурі неврологічних захворювань ми спостерігаємо тенденцію до збільшення так званих невротичних, соматоформних, вегетативних розладів, хронічних больових синдромів, головних болей тощо. Тобто це є прямий зв'язок з стресовою ситуацією, яка сьогодні оточує нас усіх.
Наскільки такі хвороби можна профілактувати? Ну, я розумію, що якщо людина захворіла і це запущений, ну, скажімо, механізм стресу, напевно, важко щось тут робити профілактично, але зазвичай радять там фізичні навантаження, що людина має там добре харчуватись. Ну, я не знаю, наскільки для нервових хвороб, скажімо, це підходить, але як можна спрофілактувати, ну, не нервуйтеся, це така порада, знаєте, це ж не від людини, напевно, залежить.
Звісно.
Тобто, як можна тут, ну, убезпечити себе від серйозних таких нервових хвороб?
Ну, взагалі це питання таке пограничне. Да? Це можна сказати, що спеціалізуються на цьому психологи, психотерапевти, але ми, як лікарі-неврологи, ми часто бачимо таких пацієнтів навіть зараз, і ми маємо їм давати теж поради, вони часто задаються запитання. І, мабуть, людина, яка відчуває на собі цей стрес, цю тривожність, вона має шукати в своєму оточенню тих людей, ту підтримку, яка може бути, так як не вона одна зараз це переживає. І, на мою думку, нам потрібно шукати підтримку в близьких людях, нам потрібно займатися тим, що раніше приносило нам задоволення. Тобто якесь хобі, наша професійна діяльність, яка буде нас відволікати від цієї всієї ситуації.
Тобто це працює, ну, такі поради на випередження, скажімо.
Звісно. Так, так.
А з якими скаргами зараз найчастіше звертаються люди саме до вас безпосередньо? Що ви фіксуєте? Можливо, маю на увазі якісь нові види нервових хвороб, ну не нові види, а можливо, що розповсюджуються якісь хвороби, яких ми раніше, ну, не торкалися так часто, наприклад, як зараз.
Так, ну, практикуючи в клініці Нейромед, у нас в практиці є не лише консультація онлайн очно пацієнтів, ми вже вводимо таку практику, як онлайн-консультація. Ми спілкуємося з людьми, які знаходяться в усіх куточках світу. Це не лише Європа, це і країни Америки, там Ірландія і тому подібне.
Це наші люди, які виїхали, так розумію.
Це наші люди, да, які виїхали туди і які потребують допомоги. Там знаємо, що ситуація з медициною трошки інша, щоб потрапити до лікаря, ну, це дуже серйозний поступок, да, це дуже важко.
Це дуже важко, так.
Тому пацієнти виходять з ситуації, ми їм надаємо таку послугу, клініка Нейромед консультує пацієнтів онлайн, і ми бачимо, з чим пацієнти найчастіше зустрічаються. Так, лікар-невролог може допомогти навіть не оглядаючи пацієнта вживу. Ми можемо, зібравши анамнез, поставити попередній діагноз і вже відштовхуючись від протоколів міжнародних лікування якихось проблем, знайти ліки, діючу речовину, яка є і в Європі, і в світі, і пацієнт може отримувати лікування. Тому повернемося до вашого запитання. Коли ми бачимо пацієнта на прийомі, найчастіше зараз пацієнти почали скаржитись на хронізацію тих проблем, які були раніше, або появу нових загострень хронічних проблем, які були раніше. Тобто зараз ми бачимо тенденцію до збільшення цефалгій, тобто головних болей. Пацієнти з так званими головними болями напруги, з мігренозними нападами головних болей. Тобто стресова ситуація, яка зараз нас оточує, це є пусковим моментом, яка запускає головний біль, або є тригером, який провокує новий напад, наприклад, мігрені. Також ми зустрічаємо пацієнтів з загостренням хронічних больових синдромів в обличчі, в тілі, в спині, в кінцівках. Тобто локалізація досить різна. Пацієнти скаржаться також на запаморочення або головокружіння. Це може бути еквівалентом також тривожного розладу. Велика частка пацієнтів з так званими невротичними розладами. Це велика частка пацієнтів з тривожністю, з еквівалентами тривоги, так звані психосоматичні розлади, соматоформні вегетативні дисфункції. Тобто пацієнт, якщо його обстежити, ми не знаходимо якоїсь проблеми органічної, але він скаржиться.
Це психосоматика, тобто, що фактично проблем немає, а у людини болить там, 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 і це психосоматика.
І да, так. Так, звісно.
Тобто, ну я так розумію, що це взагалі, ну, нервова система, вона, коли не стикаєшся, думаєш, там нібито, ну це така щось така легка система, і нібито вона не дає серйозних наслідків. А коли стикаєшся, розумієш, як вона б'є по кожному, скажімо, органу, і доволі важко, тобто немає такого органу, якого б вона не зачепила.
Так.
Дім, скажи, будь ласка, ось на вашу думку, З якими хворобами, нервовими хворобами наше суспільство зустрінеться масово по завершенні війни? Я так розумію, що зростає, можливо, кількість тривожних розладів, кількість фобій теж. Тут такий стан, скажімо, що пограничний до психіатра, або невролог і психіатр десь вони працюють на межі, ну, приблизно одних, скажімо, захворювань. Але ваш прогноз як спеціаліста, ось зараз ви спостерігаєте збільшення кількості там певних хвороб, що ми будемо мати потім по завершенню війни?
По завершенню війни ми будемо мати проблему з наслідками. І повернуться наші захисники з фронту. Там вони отримують не лише психологічні травми, вони бачать там жахливі речі, вони також отримують пошкодження головного мозку, пошкодження периферичної нервової системи, вони отримують якісь осколкові поранення, в результаті цього вражаються периферичні нерви, і ми на перспективу будемо мати проблему з наслідками периферичних невропатій, можливо, навіть тут більше реабілітація буде, да, оцих проблем. Окрім цього, да, зростає так звані і зростуть посттравматичні стресові розлади. Це більше робота наших колег, психіатрів, психотерапевтів, тому що лікування таких проблем, воно буде в собі містити не лише якесь медикаментозне лікування, а і когнітивно-поведінкову терапію, тобто це пропрацьовування всіх цих стресових ситуацій з лікарями ось такого профілю. Плюс, окрім наших захисників, які будуть мати от наслідки оцих всіх воєнних дій, також громадянські люди, мирне населення, воно теж зараз накопичується рівень оцієї хронізації проблем і актуальність неврології і ось цих пограничних проблем буде наростати, і тенденція буде тільки збільшуватись.
Якщо говорити про симптоми, зазвичай люди не дуже охоче йдуть до лікарів, а взагалі, наприклад, там депресія, фобії, тривожні розлади, ну це також і невролог, і психіатр лікує, і я так розумію, що люди не хочуть, щоб якоїсь такої, ну, тавро, да, отримати, що ти там був у психіатра, бо це вважається більш така, ну, скажімо, ну, не знаю, важка вже хвороба, то тому йдуть до неврологів. Ну, це таки вважається більш такі, нібито, ну, нерви – це так, не психіка.
Так, ми це спостерігаємо.
Хоча, в принципі, десь вони десь схоже. На які симптоми варто звернути увагу, на вашу думку, людині, щоб зрозуміти, що їй все-таки варто звернутися вже до лікаря, не до психолога, бо психолог це все-таки він не лікує, він може там поспілкуватися, якісь там знайти, можливо, причину якихось певних захворювань, але він все-таки не лікує. А коли медикаментозне лікування, це вже лікар-невролог, лікар-психіатр. Ось тут на які симптоми ми маємо звернути увагу, щоб людина зрозуміла, так, мені вже потрібно до лікаря, бо це може загостритися, і я буду мати досить серйозні в часі проблеми.
Ну, якщо ми будемо говорити в контексті таких невротичних проблем, да, от, тривожних, депресивних розладів,
Ну, тривожність – це взагалі, це проблема, тобто якщо людина там весь час хвилюється, це вже проблема, так?
звісно, звісно, тому що це підвищене навантаження на серцево-судинну систему, це може супроводжуватись паралельними якимись проблемами, там високий артеріальний тиск, наприклад, там проблеми зі сном.
Угу.
Тобто це все як сніжний ком, воно буде лише наростати. І пацієнт потім, якщо його на етапі початкового можна було ще там пролікувати якимись, ну, можливо, легкими препаратами, там, то коли вже пацієнт має проблему з різними системами, тут вже, можливо, навіть буде стояти питання про госпіталізацію, коли пацієнт не зможе самостійно поборотися з якимись проблемами.
Легкими такими.
То якщо ми торкнемося ось цих проблем, які зараз частіше всього зустрічаються, да, вони емоційного так званого характеру, якщо пацієнт розуміє, що він самостійно не справляється з проблемою, якщо він бачить, що якість його життя погіршила, що він не отримує задоволення від того, що він робить, від того, що він колись отримував задоволення від якогось хобі, якщо його оточення говорить, що тобі потрібна допомога, якщо пацієнт паралельно спостерігає, що в нього з'являються проблеми не лише неврологічного характеру, він помітив, що схильність до пришвидшеного серцебиття, якщо в нього високий артеріальний тиск, якщо в нього на цьому фоні з'являються проблеми з супутніми системами шкірними, шлунково-кишкового тракту, я думаю, що це вже є той дзвіночок, який має насторожити пацієнта, його близьких і акцентувати увагу на тому, що йому потрібна допомога.
Дім, скажи, будь ласка, ось такий момент, самолікування нервових хвороб. У нас, як люди зазвичай роблять, якщо людина ну, підозрює, що в неї там є якась певна хвороба, вона йде в аптеку, купляє там заспокійливе, антидепресанти вони по рецептах, так, їх так не купиш, але будь-яке там заспокійливе, в принципі, можна купити, ну, там якусь траву попити. Ну, я чому питаю, бо, власне, у нас, ну, там був серед колег розмова, і, наскільки я знаю, наприклад, гідазепам – це доволі серйозний препарат.
Так.
Його можна пити не більше 5 днів. А от я знаю деяких людей, які пили по місяцю. Тобто, які наслідки до яких наслідків це може призвести, навіть важко сказати. Що ви могли б сказати як лікар-невролог, наскільки самолікування може зашкодити людині, якщо вона не звернеться до лікаря і буде сама лікуватись те, що там вона собі призначить, тим більше Google є, проблем немає.
Ну, ми зараз живемо в 21 сторіччі і намагаємось лікувати пацієнтів з точки зору доказової медицини. Тобто ми відштовхуємось від медичних міжнародних протоколів, в яких вказані певні препарати, їх дозування, тривалість лікування і тому подібне. І, на жаль, пацієнт, якщо займається самолікуванням, він не завжди може адекватно оцінити і не завжди ті коментарі чи там рекомендації в інтернеті чи інших людей, вони можуть адекватно відповідно до міжнародних протоколів відноситись. Тому це може бути небезпечно і, можливо, буде навіть неефективно, тому що в аптеці ми зараз можемо купити, от ви правильно сказали, безрецептурні препарати, це зазвичай якісь гомеопатичні засоби, якісь препарати, біологічно активні добавки.
А, до речі, гомеопатія в нервових хворобах, вона ну, лікує. Ну, просто я від деяких лікарів, скажімо, ну, чула таку думку, що гомеопатія – це взагалі якась, ну, така ерунда. Тобто, і лікувати нервові хвороби гомеопатичними – це, ну, взагалі, як лікується?
Ну, на мою думку, ні. Але є, знаєте, лікарі, які конкретно такі консервативно, вони лише за там якісь конкретні хімічні ліки. Є лікарі, які намагаються поєднувати або взагалі лише лікувати там чисто травами. Я вважаю, що в неврології, в такій сфері медицини багато захворювань, які просто-напросто не лікуються такими засобами.
Ну, травами то точно не.
Ну, якщо ми будемо говорити про якісь там порушення сну, якісь емоційні порушення, можливо, так, працюють засоби трав'яні, можна попробувати застосувати, от, можливо, на тому етапі, коли ми говоримо, це початкові якісь ознаки, да, дзвіночки.
Дзвіночки такі.
Ну, якщо це вже класична, там, клінічно виражена тривога, генералізований тривожний розлад, там, чи депресія, я думаю, що тут ці препарати не спрацюють. І просто пацієнт, він спробує лікуватися, не побачить результату, розчарується, і це ще посилить його симптоматику.
А як часто у людей зараз на тлі війни, скажімо, виникають фобії? Ось окрема тема. Тобто люди, які пережили бомбардування, вони можуть боятися закритих приміщень. Можливо, вони бояться там ще якихось моментів. Фобії, вони зараз часто виникають, і які це фобії?
Ну, якщо ми будемо торкатися пацієнтів або людей, які перенесли, да, бачили якусь психотравмуючу ситуацію, тобто тут слід говорити не більше як про фобію, як гостра реакція на стрес, або вже потім в контексті це посттравматичний стресовий розлад, тобто це хронізація цієї пережитої ситуації, яка постійно у пацієнта може вспливати, да, можна так сказати, це називається флешбек пацієнта, це може проявлятися під час сну, там, якийсь кошмар снитися, чи навіть якщо якийсь шорох десь поряд з ним, він це може відчути, ніби згадати, да, що це ніби щось схоже на те, що він відчув, коли там якийсь снаряд летів.
Угу.
Тобто в контексті цього пережитого це трошки інше. Фобія, ну, можна сказати, що це теж, да, більш така психіатрія, психологія, тобто це переживання пацієнта, це реакція його на якийсь реальний предмет, об'єкт, ситуацію, яка може, яка може бути.
На якусь травмуючу ситуацію.
І от конкретним проявом фобії є те, що пацієнт намагається її уникнути. Тобто, якщо це в пацієнта боязнь замкнутого пространства, клаустрофобія, так, пацієнт намагається не відвідувати такі місця. Якщо пацієнт боїться, ну, так звана соціальна фобія або агорафобія, да, пацієнт боїться знаходитись в соціумі, він боїться вийти в люди, їхати там в транспорті, тобто в такому контексті.
Ну, фобії, вони ж розвиваються, я так розумію, що не на порожньому місці, вони розвиваються після якогось тривожного розладу.
Так, тобто пацієнт колись десь якусь переніс ситуацію, і він вже на майбутнє ніколи не хоче мати з нею якийсь зв'язок. Тобто він всіма шляхами її буде уникати. Ось це фобія. Якщо це...
Ну, а фобії лікуються взагалі? Це така, ну, скажімо, доволі важка, на мою думку, просто ситуація. Медикаментозно вона лікується, чи все-таки...
Ну, скажу вам так відверто, що я цією проблемою конкретно не займаюсь, но так, десь читав, десь щось чув, і, ну, іноді пацієнти просять порекомендувати, як їм допомогти в цій ситуації. Недаремно раніше, да, клин вибивали клином. Да? Так само пацієнту можна рекомендувати, якщо ти щось боїшся, то попробуй це зроби.
А, це психологи так кажуть, боїшся – роби.
Ну, типу так, тільки таку пораду я можу якби надати. З медикаментозної точки зору не мав такого досвіду лікування пацієнтів з фобіями.
Дім, а скажи, будь ласка, депресія, коли людина має зрозуміти, що в неї вже не просто, ну, скажімо, поганий настрій, бо в нас часто плутають, що поганий настрій і депресія, особливо коли осіння хандра, от в мене поганий настрій, в мене депресія. Ну, депресія, наскільки я розумію, це набагато важча хвороба, і депресія – це не просто поганий настрій, це вже потребує обов'язково медикаментозного лікування.
Так.
Як зрозуміти, що в мене не просто поганий такий осінній настрій, а я вже, наприклад, підійшла до депресії. Ну, не я особисто, а людина будь-яка. Як їй зрозуміти, що вже все?
У нас в арсеналі, як в лікарів, неврологів, психіатрів, психологів, зазвичай є шкали, по яким ми можемо оцінити пацієнта. Ми задаємо певні запитання, робимо відміточки і потім підраховуємо кількість балів, підставляємо під певні градації. Так? І конкретно пацієнт може побачити, що лікар не просто собі придумав, що от в тебе депресія, він конкретно показує задокументовано пройшовши тест, що у пацієнта є якийсь розлад. Тобто це нам дуже допомагає в якості під час прийому пацієнта. Так само і пацієнт може самостійно знайти в інтернеті шкали, вони є онлайн, їх можна заповнити, і пацієнт побачить, чи є в нього проблема, чи немає. Це якщо ми так от об'єктивно оцінити, є проблема чи ні. Якщо це лише по скаргам, дійсно депресія – це більш серйозніше, ніж звичайний якийсь поганий настрій. Депресія – це такий, можливо, максимально низький настрій, коли в пацієнта немає інтересу до оточуючого.
Апатія така.
Да, це апатія. Тобто пацієнт перестає цікавитись цим світом, він перестає спостерігати за собою, доглядати за собою. Тобто, він не дивиться за своєю зовнішністю, йому це не цікаво, в нього немає апетиту, він забуває, що треба поїсти, там, попити, вийти на подвір'я, там, поспілкуватися з кимось.
Тобто змінюється зовнішній вигляд.
Тобто пацієнт замикається в собі, іноді з'являються нехороші думки в голові, да, про це теж слід пам'ятати, що саме депресія, вона небезпечна тим, що у пацієнта можуть виникнути погані думки, і він може зробити непоправиме.
Суїцидальні.
Тому, коли в пацієнта вже, можливо, сам пацієнт, йому важко оцінити себе зі сторони, критика відсутня, да, він не може оцінити себе зі сторони, родичі чи друзі, чи близькі, які бачать, що пацієнту потрібна допомога, їм необхідно брати пацієнта і показувати його лікарям.
Діма, я вам дуже дякую за участь в ефірі. На жаль, час нашого ефіру добіг кінця. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про нервові хвороби, як їм запобігти. Ну, власне, якщо їм можна запобігти. Говорили з нашим гостем, це лікар-невролог Вінницької обласної психіатричної лікарні імені Ющенка Дмитро Верхоланцев. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
До побачення.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама.